Привіт, друзі! Ви на каналі Yabluka, де ми розбираємо техніку так, щоб ви отримали максимум інформації перед покупкою. І сьогодні у нас Apple Watch S E два у розмірі сорок чотири міліметри. Корпус Midnight Aluminium, у комплекті Midnight Sport Band у розмірі M L. Це модель, яку часто називають розумним вибором серед Apple Watch, адже вона поєднує ключові функції, сучасний дизайн і доступнішу ціну. Давайте розглянемо її детально від дизайну і дисплея до можливостей здоров'я, автономності і нюансів використання. Apple залишили класичний дизайн, який добре впізнаваний і не втрачає актуальності. Корпус виготовлений з анодованого алюмінію, що робить його легким, але водночас і міцним. Вага версії сорок чотири міліметри близько тридцяти трьох грам без ремінця. Колір Midnight виглядає елегантно й універсально. Це глибокий темний відтінок, який пасує як до спортивного, так і до ділового стилю. У комплекті йде спортивний ремінець M L із фтореластомеру. Матеріал, який не подразнює шкіру, витримує вологу і добре тримає форму. Завдяки системі з петлею та кнопкою він швидко застібається та зручно сидить на руці. Якщо у вас середнє або більше зап'ястя, цей розмір підійде ідеально. Годинник оснащений Retina о ел і ді-дисплеєм діагональю один і сімдесят вісім у версії сорок чотири міліметри, роздільна здатність триста шістдесят вісім на чотириста сорок вісім пікселів. Картинка яскрава, контрастна, текст і графіка читаються навіть на сонці. Варто врахувати, що тут немає функції Always On Display, як у старших моделей, тож екран активується лише підняттям руки чи дотиком. Це може здатися дрібницею, але на практиці дозволяє економити заряд. Керування традиційне. Сенсорний дисплей, Digital Crown для прокручування меню і масштабування, а також бічна кнопка для швидкого доступу до застосунків і функцій. Усе інтуїтивно зрозуміло, особливо якщо ви вже користувалися Apple Watch раніше. Apple Watch S E два працює на процесорі S вісім S I P. Це той самий чіп, що й у Series вісім. У поєднанні з WatchOS десять він забезпечує плавну роботу інтерфейсу, швидке відкриття застосунків та підтримку всіх сучасних функцій. Нові можливості системи включають покращене відстеження тренувань, оновлений додаток компаси, зручніші віджети та гнучке налаштування циферблатів. Ви отримуєте фактично той самий досвід, що й з дорожчими моделями, але без деяких преміальних датчиків. У цьому поколінні Apple зробила акцент на базових, але важливих сенсорах. Ви отримуєте оптичний датчик серцевого ритму, який постійно вимірює пульс і попереджає про відхилення. Є функції виявлення падінь, fall detection та crash detection. Вони можуть автоматично викликати допомогу у разі серйозної аварії чи інциденту. Водночас у S E два немає датчика S P O два для вимірювання насичення крові киснем та Е К Г-сенсора.
Вони доступні лише у старших моделях. Це обмеження варто врахувати, якщо для вас важливий повний набір медичних функцій. Але для щоденного контролю активності, пульсу і безпеки цього вистачає з головою. Як і будь-який Apple Watch S E два відмінно підходить для спорту. Є G P S-модуль, тож під час пробіжок або їзди на велосипеді можна залишати телефон вдома. Доступні десятки тренувань від бігу і плавання до йоги та хіт. Завдяки водозахисту V R п'ятдесят годинник можна використовувати в басейні та на відкритій воді, але він не призначений для дайвінгу чи екстремальних водних видів спорту. Apple заявляє до вісімнадцяти годин автономної роботи у змішаному режимі. Перевірка повідомлень, кілька дзвінків, тренування та прослуховування музики через Bluetooth на практиці це означає день активного використання або близько півтора дня при помірному режимі. Заряджається S E два через магнітний кабель U S B C від нуля до ста відсотків приблизно за дві години. А якщо потрібен запас на ніч, вистачає півгодинки зарядки перед сном. Apple Watch S E два – це вдале поєднання ціни та функціональності. Ви отримуєте сучасний дизайн, великий Retina-дисплей, чіп S вісім із запасом продуктивності, важливі функції безпеки, водозахист і підтримку останньої версії WatchOS. Це чудовий варіант для тих, хто хоче Apple Watch, але не потребує усіх преміальних можливостей. Є кілька нюансів, які варто знати. Відсутність Always On Display може здатися незручністю, якщо ви звикли бачити годинник увесь час. Немає датчика S P O два та Е К Г, що обмежує використання у медичних цілях. Автономність у вісімнадцять годин – це стандарт для Apple Watch, але на фоні деяких конкурентів, які працюють по два-три дні, може здатися посередньою. Усе це не робить S два гіршим, але допомагає правильно сформувати очікування. S E два орієнтований на тих, хто хоче отримати ключові переваги Apple Watch, екосистему, зручність і фірмовий дизайн без переплати за топові моделі. Це ідеальний вибір для користувачів iPhone, які цінують спорт, контроль активності, повідомлення та базові функції здоров'я. Якщо ж ви шукаєте найповніший набір датчиків або довшу автономність, тоді варто подивитися у бік Series дев'ять чи Ultra. Отже, Apple Watch S E два сорок чотири міліметри у Midnight Aluminium – це годинник, який забезпечує баланс між функціональністю, ціною та зручністю. Він дарує всі основні можливості Apple Watch – від контролю активності та серця до безпеки й фітнесу, залишаючись при цьому доступнішим у порівнянні з флагманами. Придбати цю модель ви можете в магазинах Yabluka або на нашому сайті. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, які гаджети ви хочете побачити у наступних оглядах. До зустрічі у нових випусках. Дякую!